І всім привіт, друзі! Ви на каналі Daniel T V один, два і, звісно ж, три. Ми сьогодні граємо з Артемом в командний бой насмерть склад. Як ви бачили, ми вже запустились. Беремо, коротше, ну яку? Давайте візьмемо м, третю викладку. До речі, сьогодні я буду. Даю спойлер. Може, сьогодні або завтра вийде відео. Точно не знаю коли, де я, типа, прокачую тут вектор. І прокачую собі уровень. По двадцять четвертий. Кстати, зацініть мою іконку в коментах від одного до десяти. В кого є така комен... Боже, в кого є така іконка, підписуйтесь, а в кого немає, ставте лайк.
Team match, let's go.
I need a weapon.
А, ну все, у мене автоматично третя викладка. Так, я вже чую, що чим видає перші голови. О, йома, мене закрисили. Як я, от просто іноді, коли мене вже бісять ці кри... Вот він, просто він бігає тут спокійно. На базі у нас. Вот я його... Боже, як мене лагає просто. <laughs> Це капець. А що? А як? Що? Стоять. Що? What the fuck? Це як? А, а, може, я не знаю, може, я це не записав, но я чітко бачив тільки що, як він телепортувався. Ем, а сми... А, поняв прикол.
Cover me! Dead!
А, а зараз він подумає, що я читер, і за того, що він коли сховався від мене, то я його виграв. Це якийсь баг, типа, чи що? Тобто я його вже в цей момент не бачив, але я його виграв. Я не знаю як. Що? Понятно. Що, що таке пін? Та боже, я не розумію, а чому мені приходить е, цей сообщення запису? Ну цей просто чел.
Підеш ой.
Боже. На флешку. Крисити він сидіти там буде.
The red team is in the lead.
О!
Killing spree for the red team.
Боже, третій який? Третій. Яким чином він мене закрив? Ну, типа, я понимаю, да, ну, вот. Зараз я заліз на це ж місце і тут. Вот тут я стояв, да? Я стояв отут. Дивіться. Не видно ж. Не видно. Що за... Як він? На.
Cover me!
Виносимо. Го. Опа. Поняв. Зразу. А! Опять телепортирується.
У кого тут дробовик, я понять не.
Та боже, у нього якийсь план. По-моєму. Я не понимаю, як він телепортирується. Ну це кламсі получається. То як мені грати, якщо він появляється ніоткуда? Ми, походу, програємо. А, таких два з такими скінами, а я тут думаю, як він телепортирується? А що був реально раз, як він перед... Раз, просто як він переді мною появляється.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Хія. Ей, лови аптечку. Я не можу просто з третього, нас- який він просто нуб. На ньому противники спокійно фармять кіли. Отакий у нас виходить ролик. На цьому ми будемо закінчувати. Всім пока.